Як позбутися від пирію швидко і назавжди, секрети досвідчених дачників. Видавець Уніан. Садівники розповіли, чи допомагає гербіцид від пирію і які народні методи ефективні в боротьбі з бур'яном. Пирій в народі називають черв'як трава через його унікальних навичок пролазити в місця, про які ви навіть і подумати не могли. Небезпечний пирій тим, що він може пошкодити живі рослини, більш того, навіть проткнути дошки, які вам потрібні на ділянці. Уніан розповість, як можна вивести пирій з городу і які засоби краще для цього використовувати. Раніше ми говорили про те, як позбутися від бур'янів швидко і ефективно. Всюдисущий пирій, що за рослина, ключові небезпеки. Ботаніки кажуть, що цей бур'ян відноситься до сімейства злакових і вважається мало не найшкідливішим з усієї групи. Справа в тому, що висота його стебла досягає 1,5 метрів, а це погано позначається на інших культурах, пирій забирає добру частину сонячного світла. Коріння пирію знаходяться на глибині від 5 до 15 см під землею, в'ються і за формою нагадують шнурок, вони дуже повзучі і виверткі. Більш того, у них немає періоду спокою, при найменшому пошкодженні ці частини рослини випускають нові пагони і різко йдуть в зростання. Якщо на ділянці кореня є хоч одна нирка, він буде розвиватися. Основний недолік пирію для дачників в тому, що до кінця червня культура починає рости вглиб, утворюючи цілі бульби для перезимівлі. За 2 роки кореневище може стати помітно товщим, приблизно в 2 рази. Ще один неприємний нюанс – пирій не боїться ні заморозків, ні посухи. Навесні зростає, навіть якщо лежить сніг, причому на будь-якому ґрунті і при будь-якій температурі. Чим можна труїти пирій, ефективні методи. Багато дачники помітно втомлюються шукати відповідні засоби для боротьби з бур'яном. Проходять десятки безсонних ночей, поки садівник не знайде відповідь на питання про те, чого боїться пирій насправді. Уніан зібрав найбільш вдалі варіанти, які врятують вас від надокучливої рослини. Полоти і перекопувати. Існує метод, як позбутися від пирію без хімії екологічно і корисно. Такий агрофітнес не тільки безпечний для ґрунту, але і результативний для вас, пару зайвих кіло залишите на городі. Інструкція проста. Підколупуєте вилами рослину. Витягаєте її разом з корінням. Спалюєте далеко від ділянки. Нюанс в тому, що перекопувати город від бур'яну потрібно саме вилами, так буде легше, але ефективніше. Через деякий час ви побачите, що в землі з'явилися нові пагони, це нормально, вони занадто слабкі, а висмикнути їх не складе труднощів.
Можна скористатися і лопатою, застосовуючи метод повітряного перекопування. У цьому випадку вам потрібно на багнет лопати викопати землю з бур'янами, розкласти її на невеликій відстані один від одної прямо під сонячними променями. Не пройде і пари днів, як пагони висохнуть і зморщаться. До речі, таким же способом можна позбутися від лопуха, кульбаби або кінського щавлю. Мульчувати. Для того, щоб зрозуміти, як позбутися від пирію в малині, рекомендуємо звернути увагу на цей варіант. В даному випадку вам потрібно вкрити землю деревною корою, соломою, опалим листям, перепрілою тирсою або щільною чорною поліетиленовою плівкою. Хитрість полягає в тому, що такі допоміжні засоби перегороджують пирію доступ до світла, без нього бур'ян не може рости. Такий метод відмінно підходить для захисту рослин зі слабкою кореневою системою, наприклад, малини або суниці. Висадити сидерати. Є кілька культур, які не тільки збагачують ґрунт, але і успішно борються з бур'янами. До них відносяться ріпак, озиме жито, конюшина, гречка, вівса, горох. Висадивши такі рослини на своїй ділянці, ви можете назавжди попрощатися з пирієм та забезпечити ґрунт корисними речовинами. Деякі городники намагаються використовувати оцет проти пирію, але, на думку більш досвідчених колег по цеху, розмова про те, як позбутися від пирію за допомогою оцту, взагалі не вартий часу. Причина: обробка таким засобом вбиває верхівку бур'яну, а коріння, як основна проблема, нікуди не дівається. Так що, якщо вам потрібно позбутися від пирію назовсім, а не просто зробити вигляд, то дивитися в бік оцту не радимо.